Творчий доробок нашого земляка Тараса Шевченка відомий у всьому світі. Він створив другу біблію для українського народу «Кобзар», вірші з якого знали на пам'ять навіть неписьменні. А портрет Шевченка у хатах наших прадідів висів на покуті разом із образами. Твори Кобзаря перекладені понад 100 мовами світу. І саме рідна Черкащина надихала митця на творчість. Національний телекомоператор «Київстар» спільно із Черкаською обласною державною телерадіокомпанією започатковує соціально-освітній проект «Вкраїна. Черкащина. Колиска Кобзаря». Він покликаний вшанувати пам'ять славетного земляка та підтримати всеукраїнський фестиваль телевізійних програм «Кобзар єднає Україну». Ми збирали по фрагментах найцікавіше із життя черкаського генія. Щосереди упродовж червня мандруйте з нами Шевченковою Черкащиною.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Колись ця гора називалася Чернечою. За переказами, в давнину на цій землі був монастир, а в XI столітті тут було поховано трьох українських гетьманів – Самійла Кішку, Якова Шаха та Івана Підкову. У 1861 році сталася подія, яка назавжди змінила історію. Тут знайшов вічний спокій геній українського народу Тарас Григорович Шевченко, а гору з тих пір стали називати Тарасовою.
На Канівські гори зачаровано дивився Тарас Шевченко, адже ім'я Шевченка пов'язано, ми знаємо, з Каневом і з Канівщиною. Зачаровано дивився влітку 1859 року, коли пропливав на човні на великому до свого приятеля Михайла Максимовича, який жив на хуторі Михайлова Гора в селі Прохорівка. До цього омріяного куточка землі він звертався і в далеких Орських степах, і в Петербурзі, і писав: «Дай же Боже коли-небудь, хоч на старість стати на тих горах украдених, у маленькій хаті, хоча б серце замучене, поточене горем, перенести, положити на Дніпрових горах».
Незадовго до своєї смерті Шевченко писав брату Варфоломію: «Мені і досі сниться ота благодать над Дніпром». Недільного ранку 10 березня 1861 року ще продовжували надходити листи, телеграми та вітання з днем народження. А у відповідь летіла гірка звістка – Шевченко помер. Згасла свіча великого сина України, велета світової культури Тараса Шевченка.
Людина ця померла доволі молодою, 47 років йому судилось прожити і з складною такою багатостраждальною долею.
Протягом 3 днів після смерті тіло Тараса Шевченка перебувало у Петербурзі в церкві при Академії мистецтв. Поховали його на Смоленському цвинтарі. Ще в день смерті друзі поета вирішили перепоховати Кобзаря в Україні, адже про це він просив у заповіті. У Каневі мріяв оселитися, та й передсмертні слова його були до Канева.
Точилася суперечка між Варфоломієм Шевченком, троюріднім братом Тараса Григоровича, та Чистахівським, в якому саме місці поховати поета. Але зупинились все-таки на Чернечій горі. І справді він там упокоївся в рідній українській землі назавжди.
8 травня 1861 року домовину з тілом поета викопали і несли через увесь Петербург до Московського вокзалу, а потім залізницею перевезли до Москви. Далі шлях проходив через Тулу, Орел, Глухів, Кролевець, Батурин, Ніжин, Бровари до Києва, а звідти до Канева.
І тому перевозять домовину сюди на пароплаві Кременчуг до Канева. І 20 травня установлюють її в центрі нашого міста, в Успенському соборі, це пам'ятка архітектури 12 століття, де вона простояла 3 дні, а в цей час шукають місце, яке б стало місцем вічного спочинку сина України. І таке місце було знайдено на Чернечій горі.
Настане час, хоч і зима панує, а в глупу ніч мовчить ще правди дзвін, а темний люд і поночі простує на гору ту, де мученика тлін.
З Успенського собору 20 травня 1861 року почався шлях Тараса Шевченка на Чернечу гору в безсмертя. Мрія поета про те, щоб оселитися на схилі поблизу Дніпра, здійснилася. Щоправда, шлях цей пройшов Шевченко не за життя. На Чернечу гору доправили тіло Кобзаря. Зранку до собору з Канева та околиць зібралося стільки люду, скільки Канів, може, і не бачив на своєму віку. Багато щирих слів було тоді сказано. Особливим запалом вирізнялася промова Пантелеймона Куліша, який ще у Петербурзі під час першого поховання сказав:
Нема з нас ні одного достойного проректи рідне українське слово над домовиною Шевченка. Уся сила і вся краса нашої мови тільки йому одному одкрилася.
Потому Шевченкову домовину дбайливо винесли з собору, поставили на козацький віз, накрили червоною китайкою, а замість волів впрягся люд хрещений, і повезли, як слід, діти свого батька, що повернувся з далекого краю до свого дому. Між іншим, Тараса ховали як парубка. Перед труною йшли дівчата у яскравих вінках і стрічках, вишиваних сорочках і голосили.
Були тоді такі можливості привезти його, хотіли везти дорогою вздовж Дніпра, але на той час була весняна повінь, Дніпро широко розливався і підійшов до самого підніжжя гори. І тому несли дорогою, як колись ще в 16 столітті везли українського гетьмана, страченого у Львові, Івана Підкову.
Надвечір над хатою домовиною Тараса Шевченка виросла велика могила. На ній поставили простий дубовий хрест. У 1923 році його змінив тимчасовий пам'ятник. 1939-го могила зазнала реконструкції, і тут звели новий бронзовий монумент, який стоїть і нині. Тоді ж було прийнято рішення замурувати вхід у склеп залізобетонною плитою, щоб ніхто не турбував володаря Чернечої гори. Навіть німці під час окупації не зазіхнули на могилу.
Його мрія збулася, і сьогодні його прах знаходиться на Канівських горах. Люди його почитають со всього світу, тому що він своїм життям, своїм серцем, своєю душою возлюбив Україну, нарід наш, що він готов був померти для того, щоб люди жили краще. Тобто він виконав заповідь Божу нову, яку Господь сказав: любіть один одного, і нема більше любові, хто душу свою положить за другі своя.
Перебуваючи на канівських землях, Тарас Григорович закохався в місцеві краєвиди. У одному з листів до брата Варфоломія він писав:
Вище по Дніпру од того місця, де ти сам вибрав, коло пекарів на правім же березі, між Каневом і пекарями, на городських землях на високій горі єсть лісочок, граничить з монастирищем. Посеред того лісочка поляна, далеченько од города. Внизу кілька рибальських хаток.
На тій горі дуже багато дичок яблунь і груш. Садочок завести можна.
Втім, попри закоханість у Канівщину, повернутись сюди за життя Шевченко так і не зміг. Його могила перетворилася на місце паломництва не лише українців. Щоразу, піднімаючись на Тарасову гору, ми намагаємось досягнути висот його духу та згадати пророчі слова.
Свою Україну любіть, любіть її. Во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Наступна наша з вами подорож Шевченковою Черкащиною в рамках соціально-освітнього проекту «Вкраїна Черкащина колиска кобзаря» вже наступної середи за підтримки національного телеком-оператора «Київстар» у партнерстві з Черкаською обласною державною телерадіокомпанією «Рось».